Доброго дня! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. І сьогодні я хочу поділитися з вами, якими спеціями я вже закупилася в цьому році на майбутній сезон. Ці спеції просто от незамінні являються в органічному землеробстві. Це така як гірчиця, ну, гірчичний порошок, і ще куркума. Оці дві спеції я дуже часто використовую у себе на земельній ділянці. Особливо мені подобається гірчиця, гірчичний порошок. Я його використовую не тільки в огороді, а ще й у садку, тому що от його такі от якості, що він гіркий, так, він пекучий, то можна дуже гарно боротися із мурахами у садку. Я посипаю навколо коренів гірчичним порошком цим, а також навіть прикореневі стволи і навіть іноді і самі стовбури, особливо кущів, які люблять мурахи, відкладають там свої, верніше розносять попелицю. І тому для того, щоб мурахи не бігали по моїх кущиках смородини, особливо, де вони люблять це робити. Ну і навіть можна при кореню молодих дерев у садку посипати гірчицею на початку того, як мурахи вже просинаються і починають бігати. То вони, цей гірчичний порошок, він їх відлякує, так як вони носять його на лапках на своїх, і він пече. Тому мурахи не так сильно полюбляють потім мої кущики. Ще також гірчичний порошок дуже гарно використовувати при посадці цибулі, весняної посадки особливо, тому що осінню воно не буде мати ніякого сенсу, а особливо при посадці навесні. Якщо я цибулю сажаю, весняну посадку, то я сиплю його, також притрушую трошки у грядочки при посадці. І тоді це являється таким от як відлякуванням для тієї самої цибулевої мухи. Тому тоді не потрібно використовувати інші ніякі хімічні препарати, тобто гірчиця в цьому допомагає. Також я використовую при посадці, коли сію моркву в землю. Він являється так само відлякуванням для морквяної мухи. Тому ось таким чином гірчиця у мене майже завжди є на дачі. І зараз я вже нею закупилася, от бачите, тут не одна пачечка. Раніше були вони 100 грамові, зараз вже по 50 грам, але в принципі цінова політика нормальна. Тобто такий пакетик коштує 5 гривнів, тому це недорого для того, щоб наші кущики, наші рослинки не страждали від різних таких нехороших мурах і ще цибулевої і мухи, яка ще є і на нашій моркві, від цибулевої і морквяної мухи. Ну і куркума. Куркума, звичайно, це також хороший антисептик, плюс ще вона як кладь різних вітамінів і мікроелементів. У ній є магній, калій, фосфор, кальцій, залізо, а також вітаміни групи Б, особливо вітамін В6, і вітамін С, і вітамін Е. Тому його корисно використовувати не тільки для рослин піддобрювання. Звичайно, він не такий дешевий, як гірчиця. Куркума її тут небагато, вона в розфасовці в 30 грам. Ну і цінова політика, звичайно, теж не зовсім дешева, не 5 гривнів коштує. Тому я її використовую не зовсім так в огороді, не так сильно, так як гірчицю можна просто з пакетика брати і розпилювати. Можна гірчицю також ще розводити у воді, але мені більш подобається сухий порошок. Не знаю чого, ну, з водою це треба там більше заморочуватися, оприскувати. Але можна робити і так. Тобто цього пакетика достатньо буде на відро води, і потім брати, і це все можна розприскувати по рослинкам, особливо по стовбурам. Куркума ж вона корисна, як я вже сказала, не тільки рослинам для піддобрення, особливо для розсади. От якраз оці мікроелементи, які необхідні, як я вже назвала, і магній, і калій, і фосфор, кальцій, залізо, все те, що необхідно для таких ось маленьких рослинок в вигляді нашої розсади на підвіконні. А ще дуже гарно цю куркуму, ну от я коли вже висаджую свою розсаду безпосередньо у теплій теплиці, для висаджування конкретно в ґрунт. Оця розсада у мене буде в теплиці рости, тому я її дуже-дуже рано посадила. А це ще були експериментальні помідорчики. Хто дивиться то мої відео, то це чорний чері з фори. Оце розсада уже тих помідорчиків, які з самого початку посіяла для проби, чи зійдуть вони, чи не зійдуть. А ці я сіяла вже, коли показувала, як я це робила. Тому вони у мене ще оці вже такі великі, вже підросли. Я вже їх навіть підсипала, вже другий раз гарно піддобрила, тому що їй вже місяць. А ці помідорчики я лише тільки ось недавно попікірувала, тобто буквально тиждень. І тому сьогодні вже потрібно їх знову ж таки опирскати мікасаном, як я це роблю. Це треба робити завчасно. Мікасан – це біопрепарат, який дає імунітет рослинкам, щоб вони потім не хворіли в нас от такою хворобою, яка дуже поширюється у нас, це як фітофтора. Тобто він допомагає от при цьому, рослини тоді не так заражаються цією фітофторою в несприятливих умовах.
Так от, сьогодні я їх опирскаю мікасаном, а ще піддобрю ось такою спецією. Її дуже корисно навіть нам, для того, щоб поповнити свій організм необхідними вітамінами і мікроелементами. Можна зранку на стакан води чайну ложечку і на стакан теплої води чайну ложку і приймати для того, щоб відновити свій баланс в організмі. Особливо, щоб поповнити себе магнієм, вітаміном С, вітаміном Е і вітаміни групи В, В6, які просто для нервової системи нам зараз необхідні. Взагалі куркума, ну, щоб дуже гарно вона розчинилася, так, щоб вона віддала свої свойства, то її рекомендують спочатку розчинити в молоці. І тому я ж кажу, що це не така недешева, як то кажуть, приправа, і тому її сильно багато не використаєш. І тому буквально ось я беру 50 грам молока і чайну ложку цієї приправи. Тобто таку неповну, легеньку ложечку цієї приправи розчиняю в молоці. На відро води таких чайних ложок потрібно цілих 20. Тобто я думаю, що там потрібно буде не один пакетик, і тому це, ну, дороговате удовольствие використовувати куркуму, звичайно, для городу. Ну, буде задорого. Але от вона ще має і антисептичні якості. Вона, коли якщо взяти буквально чайну ложку, ну, в принципі, в теплиці її можна використовувати для розсади. І я іноді це роблю, коли, якщо вона в мене є, якщо куплю її завчасно, то просто чайну ложку на літр землі. Тобто потрібно перемішати, і вона якраз таки відлякує різних паразитів, які знаходяться в землі. І, ну, і плюс іще являється різними кладдю різних мінералів і мікроелементів. Так, ну от, значить, на 50 грам молока. В молоці воно дуже гарно, так як воно має жирність, то куркума відразу гарно розчиняється, ось як бачите, так? І сюди я додаю пів літри води.
І тепер буду піддобрювати свої рослинки. Ось оці, які я ще ні разу нічим не удобрювала. Тобто, ось так от під корінь, потрошку буквально, не заливаючи. Цього буде достатньо. Ну і обов'язково я їх гарно-гарно оброблю мікосаном. Отак. А остачу своєї такої гарної підживки я використаю на свій перчик, який теж вже потрібно піддобрити. Як бачите, перчик у мене радує мене прям своїми плодами. Он стільки квіточок нав'язалося. Просто-просто він дуже шикарно відійшов. Квітки прямо, ну, квітка на квітці. Я думаю, що така корисна підживка йому ще більше допоможе гарно-гарно відновитися. Якщо було цікаво, беріть собі на замітку, використовуйте мої методи. Реально працюють. Гірчиця особливо від мурах, якщо когось достають в садку, а в нас їх ну, просто дуже багато було раніше. Земля у нас піщана, як вони полюбляють якраз таки в піщаній землі, їм там дуже добре створювати свої муравейники. І тому от гірчиця мені дуже-дуже сильно допомагає. Ну і куркуму використовую, але, в принципі, рідко, так як вона не дешева така спеція. Так, дякую за те, що були зі мною. До побачення.